Привіт, мене звати Артеме. Я з України і я збираюся вам провести невелику екскурсію по гуртожитку у TalTech у Талліні. Я навчаюся тут з 2022 року та я навчаюся на факультеті Cyber Security Engineering.
Доброго дня, мене звуть Людмила, я мати свого сина Артема. Ми живемо разом. У 2022 році ми приїхали сюди після вторгнення в Україну. Естонія нас дуже прийняла чутливо. Гуртожиток нам надали відразу, як тільки ми появилися. В той же день нам запропонували цю кімнату. Ця кімната для двох, кожен живе окремо. У нас є дві відкремі кімнати. Тут я живу, в одній кімнаті я живу з донькою. У нас тут два ліжка. Артем живе сам, у нього одне місце. Також у нас є спільна кухня, є холодильник, плита, от, туалет і душова. Все окремо. От, кімната ця на кожну людину стоїть 238 євро на місяць. Так як Артем студент, у нього є додаткова знижка у 70 євро. Це компенсує інститут.
Так, зараз ми у кімнаті у Артема. Це кімната на одну людину. Ну, нічого, не дуже велика, так? Робоче місце.
Да, невелика, але вона дуже комфортабельно тут. У мене тут моє ліжко є тут. Це моє робоче місце. Тут я учуся або граю в ігри, або якщо мені є якась праця, тут я працюю, іноді їм.
Не без цього.